Поліція викрила інтернет-шахраїв. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції разом із оперативниками карного розшуку ГУНП в Чернігівській області та кіберполіції розкрили групу аферистів.
Шахраї встигли ошукати більше 20 громадян з різних областей України на суму понад 800 тисяч гривень. Затриманню передувала кропітка робота відділу кримінального аналізу обласної поліції та тривале оперативне супроводження і документування злочинної діяльності членів групи.
Поліції вдалося встановити особи, причетних до злочинів. Всі вони – мешканці Прилук, віком від 25 до 30 років. У ході розслідування виявили, що шахраї розміщували оголошення дешевих автомобілів в інтернет-мережі.
Шахраї упродовж року розміщували в інтернеті оголошення про продаж автомобілів за ціною, що значно нижча за ринкову. Це приваблювало потенційних клієнтів, яких зловмисники схиляли надсилати обов'язкову передоплату за автомобіль. А після того, як гроші надходили на їхні банківські картки, шахраї припиняли виходити на зв'язок та блокували клієнтів.
В ході санкціонованих обшуків місць проживання шахраїв правоохоронці вилучили банківські та сім-картки, смартфони, ноутбуки та інші речові докази, причетні до злочинної діяльності.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Її максимальна санкція передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.
Наразі досудове розслідування триває.